Я прошу зустріти гучними і тривалими оплесками організаторів змагань.
Баядера Груп вже третій рік поспіль підтримує цей, а сьогодні вже ювілейний фестиваль «Парад надій». А тим самим ми доєднуємося до залучення молоді до спорту та краси, бо всі ми розуміємо, що тільки краса врятує світ.
Захід відповідає назві нашого фонду «Козак Драйв». Бо у нас козаки і козачки українські найкращі, найкрасивіші. Я зараз залюбувалась просто дітьми. Які вони файні, які вони професійні.
Знаєте, я ще сам танцював на цьому легендарному турнірі і брав участь і в Кубку Фокстроту. Ми навіть проходили в фінал, але тоді було складніше, було більше учасників. Сьогодні, на жаль, через нинішні реалії менше конкурентів. Але приємно, що ви продовжуєте цю історію.
В цьому році ми встали ось в пару і вирішили піти на ці змагання, тому що ці змагання є дуже масштабними в Україні, і ми вирішили, що це хороший час показати себе як нову пару.
Особисто нам з Квітою дуже подобається фокстрот, і в нас це один з найкращих танців, тому нам не дуже складно.
Фокстрот – це наш з Женєю улюблений танець. Він нам е, пасує по темпераменту, напевне.
Це реально тріумф життя. Після такої шаленої ночі, коли Київ сотрясали тривоги і звуки вибухів, приїхали півтори тисячі спортсменів і виступили, і сказали про те, що турнір має велику емоцію, добру, життєлюбну, позитивну. І надзвичайно пишаюся, що «Фокстрот» є партнером цього змагання уже двадцять два роки.